Найближчої ночі з 10 на 11 квітня ще очікуються нічні заморозки. Температура повітря опуститься до мінус 5 градусів у Кам'янець-Подільському та Шепетівському районах. У Хмельницькому очікується до мінус 3 градусів. Вдень у п'ятницю повітря прогріється до плюс 3, плюс 5 градусів. По всій області очікується хмарна погода та короткочасні опади. У суботу, 12 квітня, стане відчутним потепління. Нічні заморозки відступлять у Кам'янець-Подільському та Хмельницькому районах. Там термометри покажуть плюс 1, плюс 3 градуси, в Шепетівському ще до мінус 2. Вдень температурні показники будуть в межах від плюс 5 до плюс 9 градусів. У першій половині дня можливі локальні дощі. У Вербну неділю 13 квітня опади припиняться і на Хмельниччину прийде потепління. Вдень повітря прогріється до плюс 12, плюс 14 градусів, вночі коливатиметься від плюс 2 до плюс 5 градусів. Вранці можливий туман, а вдень слабка хмарність. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.